Продається чотирикімнатна двохрівнева квартира в житловому комплексі Семицвіт. Ось це є хол. Я зараз знаходжуся на другому рівні квартири. Тут є санвузол. От є кімната. Вигляд з кімнати на вулицю Шевченка і на житловий комплекс Великобританії. Також от є вигляд на церкву Юра. Це є перша житлова кімната. Тут санвузол. Друга житлова кімната. Оце є кухня-студія з двома великими панорамними вікнами. І висота приблизно десь в районі 5,40. І от зараз я спущуся на перший рівень. Так. Так. Це є ще одна житлова кімната і кухня-студія 20 квадратних метрів з панорамними вікнами. В квартирі вже встановлений газовий котел, будинок вже зданий в експлуатацію майже 3 роки. Вже є навіть встановлений газовий лічильник. Це є вхід в квартиру, санвузол і ще одна житлова кімната. Квартира має дуже хороше планування, двостороннє. Вигляд з вікон виходить на південний захід з однієї сторони і з другої на північ. Загальна площа квартири 113 квадратних метрів. Звертайтесь, будь ласка.